What's up, друзі? Вкрай багато від вас запитань про третій тип умовних речень. Тому сьогодні ми розберемо саме цю конструкцію. Говоримо про Third Conditional. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови EnglishDom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Хіба ж це не чудово, коли можна подорожувати в часі і переосмислювати минуле? А що, якщо я вам скажу, що це можна зробити за допомогою англійської мови? Так-так, навіть без машини часу. Звісно, це реально завдяки умовним реченням, conditionals, а саме завдяки третьому типу умовних речень. Ми підійшли з вами до найскладнішого і разом з тим найцікавішого, на мою думку. Ці речення допомагають нам думати, гадати про те, а що могло би статися, якби якась дія була виконана в минулому. Це вже неможливо відновити, неможливо повернутися назад та щось змінити, а пофантазувати про це дуже навіть можна. Умовні речення третього типу відкривають нам двері до фантастичних можливостей, а що, а якби, та допомагають нам гарнесенько пофантазувати. Давайте разом дізнаємося більше про особливості вживання third conditional. Речення третього типу використовуються для вираження умовних ситуацій, які не відбулися, але могли би відбутися в минулому за певних умов. Також вони використовуються для вираження жалю про те, що щось могло би статися, якби була виконана та чи інша умова. І це могло б дати позитивний вплив на події. Ну, наприклад, давайте пофантазуємо на тему матриці. If Neo had taken the blue pill, he would have continued to live in ignorance. Якби Нео вибрав синю пігулку, він би продовжив жити в незнанні. If Trinity had not saved Neo, he would have died in the Matrix. Якби Трініті не врятувала Нео, він би помер в матриці. If Morpheus had not believed in Neo, he would not have been able to break free from the Matrix. Якби Морфеус не вірив в Нео, він не зміг би вийти з матриці. If the Matrix had not been created, the humans would not have been enslaved by the machines. Якби матриця не була створена, люди би не стали рабами машин. Друзі, як ви бачите з наведених прикладів, формула вживання третього типу умовних речень виглядає наступним чином. If плюс past perfect плюс would, might, could плюс have плюс past participle. Це все дуже складно звучить, але ми більше розберемо на прикладах далі. До речі, якщо ви зненацька призабули, як виглядають конструкції нульового типу умовних речень, або першого та другого, то хочу вам нагадати, що про це вже є відео на каналі, вони будуть десь тут, натискайте, або в описі до цього відео. І взагалі підписуйтесь, у нас тут постійно виходить мега корисний контент про англійську. Прямо зараз підпишіться. Вже. Я почекаю.
Підписались? Ідемо далі. Друзі, звертаю вашу увагу на те, що речення третього типу можуть іноді починатися не з if. Тоді ці речення будуть виглядати іншим чином. Вони можуть починатися з were, had або should. Це така собі інверсія. Давайте глянемо на прикладі. Should she had known the truth, she would have acted differently. Якби вона знала правду, вона би поводилася по-іншому. Друзі, аби уникнути плутанини в умовних реченнях та максимально швидко досягнути поставленої мети, запрошуємо вас на онлайн-уроки з викладачем EnglishDom. Там на вас будуть чекати змістовні практичні заняття та приємні бонуси. Вчитися можна де завгодно. Все, що вам потрібно, це ноутбук або інший девайс та доступ до інтернету. Так, ви справді можете це робити в кафе, в парку чи в себе вдома. Все, що вас відокремлює від заняття англійської вашої мрії, це один клік в описі до цього відео. Let's go вчити English. Так, а зараз ми зупинимося на різниці саме між другим та третім типом умовних речень. Другий тип умовних речень ми використовуємо, коли говоримо про умови, які мали статися, але не склалося. Вони дещо нереалістичні та малоймовірні. Проте ми не можемо заперечувати той факт, той малесенький шанс, що все ж таки це може статися. Ну, наприклад, if I won the lottery, I would buy the house in Hawaii. Якби я виграла в лотерею, я би купила будинок на Гаваях. Мало ймовірно, але дайте мені цей малесенький шанс, що може все-таки це колись станеться. Fingers crossed. А що? Anything is possible in life. А третій тип умовних речень ми використовуємо, коли говоримо про умови, які не відбулися в минулому і вже не мають ніякого шансу здійснитися. Наприклад, уявіть собі ситуацію. Хтось пішов в магазин по корм для свого кроля і зустрів своє шкільне кохання через сімдесят років. І такий собі подумав: If we had stayed together, the things might have been different. Якби ми залишилися разом, все могло би бути по-іншому. Ще трішки прикладів для закріплення третього типу умовних речень. If they had known about the traffic, they might have left earlier. Якби вони знали про трафік, вони могли б піти раніше. If he had known about the consequences, he wouldn't have done it. Якби він знав про наслідки, він би цього не зробив. If you have told me about the plans, I would have supported you. Якби ти мені розповів про свої плани, я би тебе підтримала. If I had been more attentive, I could have made different choices. Якби я була більш уважною, я би прийняла інші рішення. If I had not missed the opportunity, my situation would have been different. Якби я не пропустила цю можливість, ситуація була б зовсім іншою. Як бачите, в усіх цих реченнях ми говоримо про умови, які в минулому не відбулися, і вже ми не можемо абсолютно ніяк на це повпливати. Коли в другому типі умовних речень все ж таки маленький шанс, що це станеться, залишається. Чи зрозуміла вам тепер різниця? Напишіть в коментарях. Друзі, щоб ніколи не жалкувати про втрачені можливості, я рекомендую вам не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Чи то безкоштовний урок з викладачем EnglishDom, чи то E D Courses, чи то Speaking Club з EnglishDom. Всі явки та паролі в описі до цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть, про що ще нам зняти наступне відео. Ви ж бачите, ми прислухаємось. That's all for today. Дякую за вашу увагу. З вами була Каріна. See ya! До нових зустрічей!